Події у горі турнірної таблиці дуже цікаво розгортаються. Юкса, Звягель і Дружба. Ці три команди претендують на першу сходинку. І інтрига буде залишатися аж до останнього туру. Подача у штрафний майданчик. Старчоус грає головою, проте це не удар по воротах. Максим Куба. Куба на м'ячі. Витісняють його із штрафного майданчика. Куба розвертається. Подача, удар! І м'яч залітає у ворота. Іван Сомов. І це восьмий забитий м'яч для Івана Сомова. Краще опинитися в тому чи іншому моменті. Зараз атака Карпат. Немає акцентованого удару по воротах лише зараз. І Максим Татаренко поглядом проводжав м'яч. Це дуже хороша нагода у Карпат. Ще один момент.
М'яч полетів до пожарників.
Дозволили зараз захисники Дружби розіграти ось так м'яч біля власних воріт. Його подача, непоганий навіс, але тут не дотягується ніхто з його партнерів до м'яча. Відбиваються Карпати. І шанс на контратаку. Погляньте, що робить Федько. Федько зараз вистрибує за спини у Куби, підхоплює м'яч. Федько розхитує суперника. Удар на позицію у Федька, треба бити по воротах. Що він і робить Максим Татаренко. На місці голкіпер Дружби, але атака не закінчується, вона лише розпочалася. Шах, Шах проходить, Шах випускає м'яч за межі поля. Варто відзначити те, як наполегливо тут діяв Олександр Федько, як він підчатував зараз Максима Кубу, вистрибнувши у нього за спини і організувавши собі цей момент. Потім Федько вже завершував цю атаку доволі непоганим ударом, так само в ближній кут воріт. Проте Максим Татаренко реагує і робить м'яч. Перехопили і трохи збили темп гості, але атака все ще продовжується. Недоля. Недоля вперед, скидання в один дотик, яка класна комбінація! І м'яч у воротах, Андрій Порохня! два нуль! два нуль. Як тільки Карпати трохи більше уваги почали приділяти атаці, ось там попереду розігрували м'яч. Недоля розвертається. Шкіндер прийшов так само підтримати розіграш. Тут Недоля чіпляється за м'яч, Недоля розвертається, залишається з м'ячем, Недоля підводиться. Ще один підкат, скидання на Сомова і перекладина. Це міг бути шедевральний просто асист від Артема Грищенка, але Сомов цією нагодою не скористався і не подвоїв рахунок, а ось зараз він це робить. три нуль.
Ну і не зміг Артем Грищенко спочатку оформити асист, але була друга спроба у цієї пари першого тайму. Трохи переграють команди. Переведення на лівий фланг. Одну хвилину буквально. Зовсім мало часу зараз у Карпат. Треба активніше йти вперед і завершувати цю атаку. Можливо, ударом під ліву ногу перекидає м'яч Юрій Тлумак, віддає на лівий фланг. Простріл! Хороший навіс! І м'яч у воротах! Захисники дружби. І ось на такій трохи мінорній ноті завершують вони перехоплення. Грищенко, Порохня набирає швидкість на фланзі, Порохня прокидає собі на хід, Порохня виходить на хороший простір і удар, м'яч залітає у ворота. Іван Сомов, це хет-трик. Андрій Порохня записує на свій рахунок асист, окрім забитого м'яча. Повертає на Юзефовича. Юзефович йде вперед, але втрачає м'яч. Перехоплює його Вадим Сидун, Сидун низом. Тлумак на виконання! І м'яч не залітає у ворота. Красивий удар Юрія Тлумака, але поперечка. Подача із кутового, удар! І м'яч залітає у ворота на ближній стійці. Зараз е, дуже вдало виходить зіграти Дмитро Рожко під тридцять четвертим номером. Сергій Палюх пробиває, влучає у стінку. Ще один удар від нього і забиває Палюх! п'ять два. Красивий дуже гол від нього. Перша спроба зі штрафного не вдалася, але добивання було дуже влучне. Артур Шах, його подача, є удар. І на цьому все. Звучить фінальний свисток Андрія Воєводи. п'ять два у Кагарлику. Дружба перемагає дубль Карпат. Дуже результативний, дуже видовищний поєдинок із красивими забитими м'ячами, із хет-триком Івана Сомова.